Вітаю, шановні глядачі! У сьогоднішньому відео ми розглянемо кілька варіантів компресорів для акваріума, поговоримо про їхні плюси, про їхні мінуси, а також з допомогою цього відео ви зможете зорієнтуватись для себе, який найкраще вам підходить. Отож, гайда до справи. Першим обговоримо з вами компресор вітчизняного виробника фірми Collar, а саме apump. Даний компресор розрахований на акваріуми до 100 літрів і, як заявляє виробник, є досить безшумним, оскільки він, по суті, є п'єзокомпресором. Отож, давайте з вами зараз заміряємо, який шум він видає. Зараз ми бачимо, яким є постійний рівень шуму в кімнаті. І включимо компресор, щоб побачити, як цей рівень зміниться після його увімкнення. Отож, бачимо, що цей компресор біля самого вимірювального пристрою, в даному випадку це є телефон з спеціальною програмкою встановленою. Біля телефону він показує зміну рівню шуму. Но з власного досвіду, я ним користуюсь уже більше року, я скажу, що для спальні він підійде чудово, оскільки через кілька метрів його вже практично не чутно. Чутно якраз добре шум бульбашок, який видає розпилювач. І відповідно моя також порада, щоб він працював більш безшумно, сам розпилювач не розміщати біля стінок акваріуму, десь бажано посередині, оскільки таким чином буде набагато менше шуму від них. Загалом даний компресор він має ось такий от блок живлення. Як ми бачимо, розрахований на 220-240 вольт, має потужність 1,8 Вт і працює від мережі. Наступним розглянемо, ну, якщо можна так сказати, то його китайський аналог. Це є також п'єзокомпресор. Називається він Hi Pumps.
Прийшов він мені недавно, пропрацював буквально майже добу, і що я хочу про нього сказати. Хоч він є так само і п'єзокомпресором, видає він шуму дещо більше, чим наш вітчизняний фірми Collar. Але, з іншої сторони, якщо взяти за рівнем шуму, то я б його поставив по безшумності на друге місце, якраз після Collar. Оскільки він все-таки видає менше шуму, чим всі інші, що в мене є в наявності. Але, знову ж таки, працює він від розетки, має, знову ж таки, ось такий блок живлення, потужність його дещо менша, 1,5 Вт. І також споживає від 220 до 240 вольт. Отож, зараз ми його ввімкнемо і побачимо, як зміниться рівень шуму з цим компресором. Отож, бачимо поточний рівень шуму в кімнаті. І можемо спостерігати, як змінився рівень шуму після його увімкнення. Тобто шум, який він видає, зовсім незначний. Але знову ж таки, я можу сказати, що на практиці він працює трохи не набагато, але гучніше за компресор фірми Collar. Далі, як не дивно, по рівню шуму, я вже раз взявся так сортувати їх, то по рівню шуму наступним я розгляну саме ось такий компресор. Цей компресор вже в нашій країні може бути дуже актуальним, оскільки в нього є можливість автономної роботи. Тобто всередині він має вбудований акумулятор і може працювати без світла. Зараз він стоїть на зарядці, оскільки довго він у мене не пропрацював і сталося так, що його сильна сторона виявилась слабкою. А саме скажу просто, що в цьому компресорі Акумулятор зіпсувався. Він практично не тримає заряд. Але, як не дивно, не дивлячись на його габарити, він працює досить тихо. Навіть він працює тихіше, ніж оцей от малюк. І до того ж він має ще можливість працювати без електрики. Отож, давайте поміряємо, як зміниться рівень шуму уже з цим компресором. Дивимось на поточний рівень шуму, який у нас є в кімнаті. Як ми бачимо, по децибелах нам, в принципі, показує приблизний рівень шуму, що від п'єзокомпресорів, що від такого компресора, приблизно однаковий. Ну, знову ж таки, на слух я вам скажу, що це є, ну, ще шумніший від китайського п'єзокомпресора. Але його перевагою, знову ж таки, є його автономність, яка може нівелюватися за рахунок того, що акумулятор, знову ж таки, повторюсь, дуже швидко вийшов у ньому з ладу. До речі, можу також сказати, щоб зекономити заряд акумулятора, тут передбачено режим імпульсної подачі кисню в акваріум. Тобто він може працювати постійно, дути, а може працювати в режимі 10 на 10. Тобто 10 секунд він подає повітря, 10 секунд він відпочиває. Це є дещо економія заряду. Хоча, якщо брати до уваги той струм, який тратиться на запуск самого двигуна компресора, то, ну, можу сказати, що економія заряду тут є не настільки великою. Хоча вона є. Наступним розглянемо також компресор, який є ось такого цікавого вигляду. Він є автономним, оскільки живиться від USB-порту, напруга 5 вольт. Як ми бачимо, потужність його 1,5 Вт. І знову ж таки, його можна включати як через стандартний телефонний блочок живлення, так і через павербанк, що дає нам знову ж таки автономність. Але не дивлячись на його розміри, багато в відгуках я чув, що він є досить тихим, що його можна в спальні розміщати.
Я б не рекомендував його для спальних приміщень, оскільки він видає достатньо великий рівень шуму. Зараз я включу його і ми знову ж таки послухаємо. Тобто ви бачите, як зразу виріс рівень шуму. І можете пересвідчитись, що навіть з допомогою запису самого телефону мого ми бачимо, можемо його почути, на відміну від п'єзокомпресорів. Але, знову ж таки, хочу підкреслити, що його перевагою є не безшумність, а автономність, ну і, можливо, до переваг ще можна віднести компактність розмірів. І останній компресор, який я хочу розглянути, це є у нас ось такий великий компресор, який, в принципі, є в стандартних наборах для акваріуму. Постачається. Зараз я його вімкну, і ми побачимо, як з ним зміниться рівень шуму. Тобто ви можете пересвідчитись, шановні глядачі, що рівень шуму від нього є значним. Ну і загалом я скажу, що від цього компресора шум найбільший з усіх вище перелічених варіантів. Отож, шановні глядачі, ми розглянули декілька компресорів для акваріума. Ви на основі цих відомостей можете зробити свій вибір. Загалом, перш за все, потрібно визначитись, в якому ви приміщенні будете розміщати акваріум. І, відповідно, якщо ви хочете його встановити в спальні, то вам варто звернути увагу на Такі моделі саме п'єзокомпресорів. Це є наша вітчизняна модель, а також є і китайські аналоги, які є дещо дешевшими за наші українські компресори. Але якщо у вас акваріуми будуть розміщені не у спальних приміщеннях, тобто вам варто звернути свою увагу на варіанти, які можуть видавати більше шуму. І знову ж таки, варто також передбачити резервне живлення для ваших пристроїв, ну, щоб була безперебійною подача повітря у ваш акваріум. Найбільше я би радив все-таки ось цей компресор. Він є доволі шумний, але знову ж таки він не залежить від якості внутрішньої батареї, оскільки працює від павербанка. І тривалість його роботи вже буде залежати саме від вашого павербанка. Ну і такий компресор. Загалом він є набагато тихішим в роботі, ніж оця маленька модель. Але знову ж таки, акумулятор в ньому є вбудованим. Він заряджається в новому стані, він досить довго може працювати, в принципі, до 12 годин, а то й більше на одному заряді. Але знову ж таки, скоріш за все, ставляться акумулятори досить низької якості, які в доволі короткий термін можуть виходити з ладу. Отож, дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей у наступних відео.